В батальйоні «Айдар» цю жінку називають легендою. Коли розпочалась війна, вона кинула роботу перекладачки і поїхала доброволицею на Луганщину. Там і знайшла коханого чоловіка, а потім зрозуміла, чекає на дитину. Та навіть при надії виконувала всі бойові завдання. Нещодавно двадцятип'ятирічну Андріану Сусак нагородили орденом «Народний герой України». Про жінку-воїна Юлія Лерш.
У Франківську роддомі родила і в довідці, виписці написали, що такий-то, такий-то, який знаходився п'ять місяців в зоні АТО.
Шестимісячного Макара жартома називають сином полку. Про те, що носить під серцем первістка, двадцятип'ятирічна Андріана Сусак дізналася на передовій.
От вона зараз два місяці. Спочатку був плач, ну тому що я ще не розуміла, що, що робити. А мені в, в, лікар в, в цьому, в, в Лисича, де в Лисичанську, да. Вона каже, може, це тобі, ну, послання від Бога для того, щоб ти лишилась жива.
На схід фахова перекладачка поїхала відразу після Революції Гідності. На той час сепаратисти захоплювали Луганське управління С Б У. Тоді дівчина і гадки не мала, що розпочинається справжня війна.
І ми зрозуміли, що ми тут не на п'ять днів. І ніяке Луганське С Б У це не буде. Я подзвонила на роботу, сказала, що все, мене чи звільняйте.
Батькам про своє відрядження на схід дівчина розповіла лише за кілька тижнів після першої бойової операції в Щасті. Тоді офіційно оголосили про початок антитерористичної операції і Андріану зарахували штурмовичкою та розвідницею до батальйону «Айдар». Худорлява й тендітна дівчина дістала псевдо «Малиш».
І ми йшли як перші, а потім вже йшла техніка. Один танкіст пожартував. Та, каже, йдіть вперед, бо танчик в мене один, а вас ще привезуть.
Мужньою дівчиною пишалися всі чоловіки в батальйоні. Вона брала участь у боях за Щастя, Жовте, Георгіївку та Донецький аеропорт. На передовій познайомилася з Максимом. Каже, то було кохання з першого погляду.
Оце в мене з чоловіком фотографія на війні одна може. Приїхала туди, і він так підходить до мене. Привіт, я Макс. І все. І з того часу ми разом. В мене був оцей квітково-шоколадний період на війні.
Після перемоги пара мріяла повернутися додому і на мирній землі народити дітей. Та все сталося значно швидше.
Ну, вже видно, що я така бабулеса.
Що носить сина під серцем, дівчина дізналася на Луганщині. Всі вмовляння батьків та коханого їхати додому були марними.
Кажу, давай я їду десь в Київ, в міністерство, бо ну, ти ж вагітна, Андріана. Мама каже, не можна, я сама рішу, коли. Я кажу, я маю звідси з зони АТО виходити. Я сказала, що все буде добре, буде добре, моя дитина буде жива.
Андріана повернулася з війни та за кілька місяців народила здорового первістка. За мужність дівчину відзначили орденом «Народний герой України».
Великі сильні хлопці та дядьки, коли дивилися, що ця маленька дівчинка з позивним «Малиш» Могла тягти на собі, як кажуть, не тільки там комплект Б К, який перевищував за вагою її себе, а ще й з цим комплектом Б К витягувати когось там із Б Т Р або ще що-небудь. Вони не просто змушені були слідувати за нею.
Поки Андріана виховує сина, її Максим уже контрактник, служить в Одесі у лавах морської піхоти. Невдовзі, каже дівчина, вона долучиться до чоловіка, бо ще не отримала найголовнішого.
Перша нагорода для мене — це ще я її ще не отримала, це мир на Україні. Макс з чоловік з, з побратимом Сухарєвим Олегом.
Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.